Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов Electric Drive Cabrio на гарній комплектації, Prime пакет. До нього входить передні протитуманки, фари з дхо, легкосплавні диски п'ятнадцятого діаметру з датчиками тиску, led ліхтарі, штатна сигналізація, замок на капот, дзеркала у фарбі кузова, шкіряні сидіння з обігрівами, підлокітник, регулювання по вертикалі сидіння водійського, електросклопідйомники двор-, дворежимні з автодотяжкою, електродзеркала з обігрівами, аудіопакет, додаткові твітери, більш потужні колонки, шкіряне кермо з обігрівом, кольоровий дисплей, штатна сенсорна магнітола з навігацією. Також додатково є ambient light підсвітка, датчики дощу, датчик світла, авторежим і тут авто. Гарна машинка купувалася на Mannheim у, у офіційного дилера Mercedes-Benz. Оригінальна шторка, тип один. Заряджається до сім і два кіловати на годину, при ємності батареї сімнадцять і шість кіловат на годину.
Шостий місяць, дві тисячі сімнадцятий рік виробництва. Ось пробіг. Ось так от виглядає камера заднього виду з траєкторією, електропідсилювач керма. Як я вже казав, кермо з обігрівом, це дуже актуально зараз. Батарея в ідеальному стані. Є декілька моментів по, на кузові. Ось така вм'ятина. Можна робити або не робити. Це вже кожен вирішує для себе. Ось таке. Ось така вм'ятина. Подряпина. Так, авто повністю ціле, гарне, на обліку. Сів і поїхав. Оригінальні килимки. Бардачок великий. Він теж з підсвіткою, це входить в пакет Ambient Light. Повний функціонал. Звертайтесь. Moto-Smart, Білицька, сорок сім А. Місто Київ. Всім гарного дня.